Лимарівському кінному заводу на Донеччині півтора сторіччя. І сьогодні у нас свято. Тут вирощував скакунів ще мій прадід Павло Кононенко. Він передав вихованців моєму діду Івану. Якраз почалася громадянська війна. І дід Іван у кінній армії Будьонного бився за радянську владу. Потім відбудовував цей завод. А в тисяча дев'ятсот сорок першому році на виставці в Москві демонстрував наших лимарівських скакунів. Не повернувся з війни дід Іван. Його місце на заводі зайняв Веніамін Кононенко, мій батько. Припали йому до душі рисисті коні. Завод придбав жеребця російської породи Ковиля, чемпіона країни. І виростили наші лимарівці багато рисаків високого класу. От знаменитий Нокаут. На іподромах його прозвали Непереможний. Майже дві тисячі наших племінних коней тепер у господарствах та на іподромах. І наших, і зарубіжних. Ось він, мій батько. А це я, Віктор Кононенко. У святковому заїзді був першим. Я люблю коней. І діти наші дуже люблять. І так, думаю, не підуть вони з заводу. Тут працюватимуть. Як їх батьки, як діди, як прадіди.